Ще одна мирна ініціатива, ми про неї дізнались буквально сьогодні. Якщо відкрити Wall Street Journal, на першій шпальті є текст, ексклюзивний текст від Wall Street Journal, в якому мова йде ось про що. Що Велика Британія, Німеччина, Франція запропонували Україні укласти договір про зближення з Північно-Атлантичним альянсом, з НАТО. І цей договір надасть більше доступ для України, пишуть журналісти, до західної воєнної техніки, військової техніки. Але водночас він передбачає початок мирних перемовин з Росією. І нібито цей план його вперше запропонував Ріші Сунак, якого на прес-конференції Володимир Зеленський назвав другом. Так? І, до речі, ось там було питання, здається, BBC, коли президент сказав, де наші тайфуни, де наші винищувачі тайфуни, так?
Мгм.
Так ось, цей план нібито запропонував Ріші Сунак, його підтримали Шольц, Макрон. Більш того, Макрон казав Зеленському, так, що дивіться, навіть вороги Франція і Німеччина після Другої світової війни домовились між собою. Так. То давайте домовлятися і ви. Що ви думаєте про цей план? Наскільки він реальний? Тому що, ну, з одного боку, Wall Street Journal – це не якась там газета, так, і вони дуже відверто і дуже сильно, потужно так пишуть ці тексти. А ви припускаєте, що такий план існує, що ми на нього пристанемо, і що це, можливо, буде якимось виходом для нас, чи ні?
Знаєте, чи я припускаю, що план існує? Якщо про нього написав Wall Street Journal, в мене немає підстав сумніватися, що план існує. Все питання в тому, наскільки цей план є вже апробований на вищому рівні істеблішменту, наскільки він узгоджений, чи він узгоджений з керівництвом США. Тому що поки що ми бачимо абсолютно діаметральні позиції. Більше того, для мене дивні теж позиції, згадується Ріші Сунак в даній ситуації, але Ріші Сунак веде теж достатньо жорстку лінію, і одна з позицій, які сьогодні об'єднують вже, в принципі, не тільки Америку і Британію, але й Францію і Німеччину. Вона зводиться до принципу, що має бути повністю відновлена територіальна цілісність України. А це означає, що або Україна має війні перемогти і мирні переговори починаються після завершення повністю звільнення всіх українських земель, Або має відбутися вивід російських військ повністю з території України. До речі, про будь-який вивід військ немає ні слова в китайському плані, тому, на мій погляд, я його так можу оцінити, принаймні читаючи не між стрічок, а просто по всій канві тексту, що китайський план – це створити статус-кво. От де сьогодні проходить лінія фронту, там лінія розмежування, далі йдуть переговори, війна припиняється, і отак і залишається. Це залишається за Росією, це залишається за Україною.
Угу.
Історичний план відновлення територіальної цілісності України, не менше як сторічний. От зараз в цій ситуації я бачу позицію всіх альянсів, про яких ми говоримо, це повне відновлення. Це значить виведення російських військ, це якийсь фактор тиску, що вони мають піти. І в цьому плані, про який пише Wall Street Journal, про це не згадується. Тобто у нас є два варіанти, три варіанти. Перший варіант, ну, ми про нього гидко говорити, але він існує в російському розумінні, що мир настане, Росія не буде окуповувати всю територію України, але ми маємо піти з Херсона, ми маємо піти з Запоріжжя, ми маємо піти зі Слов'янська, Краматорська і віддати їм принаймні ці 4 області в повному вигляді. А вони, можливо, зроблять нам таку послугу і заберуть свої війська з того кусочка Харківської області, де вони залізли. Це є російський план.
Угу.
Є, ну, скажімо так, м'який російський план. Ну, бо цей перший для нас 100% неприйнятний. Другий м'який російський план, який зводиться до теми, ну, китайська тема. Це або Арестовича тема, це Північна Корея. Отам, де зупинився фронт, корейський сценарій, отам, де зупинився, там ставимо лінію розмежування і по тій лінії ми ділимо країну.
Угу.
Ну, для України він 100% неприйнятний. Ну, є ще один підрозділ, це те, що Зеленський казав, не треба бути такими жадібними, давайте вернемося до кордонів 23 лютого 22 року, до моменту великого вторгнення. ОРДЛО лишається за Росією, Крим лишається за Росією, ми не визнаємо цього, але війна закінчується на цих межах. Цей варіант, ну, на сьогоднішній день в Україні вже всі ми, в тому числі і Зеленським, оголошено, що цей варіант не розглядається в принципі. І тоді лишається для України єдиний прийнятий варіант. Хоча цей ось проміжний, він ще теж теоретично можливий, хоча буде дуже погано сприйнятий суспільством.
Угу.
І останній, ну це той, про що я казав, це повне відновлення в кордонах 91-го року. От як після того, як Росія 21 вересня записала ті території в свою конституцію, от яким чином після того його реалізовувати методом переговорів?
Угу.
Я не бачу переговорного способу, я бачу тільки військове розв'язання проблеми, тому що от, ну, Путін зробив нехарактерну для себе річ. Він позбавив себе шляхів відступу. У мене є пояснення, чому це могло відбутися. Це чисто фізіологічні обставини, коли в людини відбуваються серйозні, оце те, що ми минулий раз говорили, просто моє колишнє біологічне і медичне минуле, воно мене десь штовхає до таких оцінок.
Угу.
Я просто знаю, як себе поводять люди після дуже складних операційних втручань. Вони іноді втрачають певну логіку сприйняття дій і роблять деякі речі неадекватно. От в мене враження, що внаслідок цього Путін себе позбавив шляхів відступу. І тепер варіантів нема. І тому будь-який мирний план, ну, мені він видається, ну, просто безнадійним. Але Давайте уявимо, давайте згадаємо з минулого.
Угу.
Пригадуєте меморандум Мореля, пригадуєте формулу Штайнмаєра.
Так.
А в мене зараз пам'ять на прізвище дуже погана, таких ще меморандумів і формул було ще 4-5. А толку? Жодна з них в кінцевому рахунку не була навіть на будь-якому рівні підтримана. От про Мореля. Як тоді про Мореля говорили? Зараз хтось згадує про меморандум Мореля?
Хтось згадує про Мореля, так.
Так, а тоді це була тема номер один.
Так.
Зрада, кричали одні, перемога, кричали другі. І що? Він ніким не був адаптований і підтриманий. Так само, як формула Штайнмаєра до жовтня чи листопада 2019 року була просто формулою Лаврова, яку озвучив Штайнмаєр.
Угу.
Її не існувало.
Угу.
Отак само, мені здається, і тут один з варіантів. Можливо, знаєте, на стіл весь час кладуть десятки документів. І цей міг документ лягти на столи чотирьох лідерів. Може це?